І так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про те, що нам в господарстві не потрібне. Думаю, всі з назви догадалися. Отже, буду коротко. Перша позиція — це снігоуборочний отвал. Ширина 2,5 метра, висота 65, якщо не помиляюся. Особливість цього снігоочисного отвалу в тому, що він новий, він ні разу не використовувався, він простояв тут уже третій рік стоїть у нас, ні разу ми його не чіпляли. По комплектації тут вся гідравліка, все є, піднімається вверх-вниз, і також стоїть гідроциліндр на угол атаки самого отвалу. Тобто не глуха заслонка така, а саме гідроциліндр стоїть, тобто можна в ходу регулювати угол атаки. Узнавав, на сьогоднішній день ціна такого нового 60 тисяч гривень. Я просю 45 плюс торг. Ну, знову ж таки, це все по телефону. Так, далі. Друга позиція. Це бочка 1,8 куба. Була вона у нас під водою, але, ну, якщо по-хорошому, то її можна зробити і довести до ума. Ось тут ми латку кидали, але треба вирізати трошки більше, тому що ось тут впередку, ну, є моменти, які можна було б підварити. І можна буде її використовувати також під воду. Або ж, якщо не під воду, там під зерно якесь там, чи під що-небудь, в принципі, теж піде. Дві позиції на сьогоднішній день, які ми вирішили, що точно продаємо. От така от ця бочка. 1,8. Тут з цим віконечком, ну, такі вони, я бачив, їх багато є. От так от. Ну і отвал. Отвал, знову ж таки, новий, в роботі не був. Ось навіть тут позначення ще рідні. 6-5, мабуть, це як ставили. Ну, тобто, нов'йо. Так що так, все. Пишіть, дзвоніть, кому що цікаво, набирайте. По бочці ціна, не знаю, тисяч, мабуть, 3. А там, якщо буде стартова 33 тисячі гривень. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.